Допомога Збройним силам України в пріоритеті роботи міської влади Ніжина. Лише за минулий рік на підтримку військовослужбовців з міського бюджету було виділено 25 мільйонів 470 тисяч гривень. І це є вкладом у нашу перемогу, наголошує мер міста.
Збройні сили України – це повноваження держави, уряду і Міністерства оборони, і Верховного Головнокомандуючого. Але сьогодні це наш моральний обов'язок кожного українця робити вклад в перемогу. Тому ми намагаємося надавати максимальну підтримку нашим військовим. Ми відпрацювали з центральною владою, з казначейством, як ми можемо виділяти кошти з міського бюджету, оскільки це не зовсім відповідає бюджетному кодексу, але ми знайшли законний механізм
Кошти з міського бюджету на підтримку Збройних сил України виділяються системно, відповідно до запитів військовослужбовців.
для придбання матеріально-технічних засобів, і будматеріалів, і пошиття зимового одягу нашим військовим тероборони. І субвенцію виділяли не один раз протягом року, і значну суму у вигляді субвенції на військову частину батальйону тероборони ми виділили в кінці грудня. Ця субвенція складає 2,5 мільйона гривень на придбання якраз обладнання. Це радіостанції, старлінки, генератори, все те, що необхідно хлопцям на передовій.
23 автомобілі вже було передано нашим захисникам від Ніжинської громади.
Більшість з них вони придбані за благодійні кошти. Це і наша команда, працівники міської ради давали гроші на придбання автомобілів. Декілька автомобілів ми придбали за кошт міського бюджету. І зараз Юрій Хоменко за моїм дорученням був у відрядженні в Литві, звідки привіз ще три позашляховики, три євробляхи, які ми придбали за благодійні пожертви і які ми плануємо передати нашим захисникам, в тому числі батальйону територіальної оборони міста Ніжина.